Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І зараз огляд на черговий ніж від українського виробника. Це Teren Blade Barracuda. Ніж має наступний вигляд, пластикові піхви, наступна форма самого клинка, сталь тут К сто десять, накладки на руків'я джи десять, це фултанг. І, в принципі, на цьому можна було б огляди закінчувати, але я знаю, що ви любите подивитись дещо довші відео про ножі, тому зараз переходимо до, так би мовити, довгенького повноцінного огляду на даний ніж. Починаємо, як завжди, з упаковки і розпаковки. Поставляється ніж в чорній матовій картонній коробці, на ній є логотип компанії і назва Teren Blade. Більше на коробці абсолютно нічого немає, і в принципі вона зроблена доволі якісно, можна використовувати як навіть подарункову коробочку, ну тобто в такій коробці не соромно буде комусь задарувати даний ніж. Це також певний плюс, тому що багато хто купує ножі саме на подарунок, і от саме з Teren Blade не потрібно буде шукати ще якусь додаткову подарункову упаковочку. До речі, щодо назви Teren Blade, напишіть в коментарях, як би ви сказали, що краще звучить Teren Blade, чи там, можливо, тернове лезо, лезо терена, можливо, навіть терновий клинок. Напишіть вашу думку в коментарях, що вам подобається краще. Мені, наприклад, тернове лезо звучить якось краще, ніж Teren Blade. Ну, але зараз не про це. Відкриваючи кришечку коробочки, ми бачимо ось такий чорний пакувальний папір, в якому і розміщений сам ніж в піхвах. Також додатково замовлені кріплення. Додатково я замовив до нього кріплення, це молі лок і тек лок. Ну, про все це трошечки пізніше. Також гвинтики до цих самих кріплень, і тут знизу ще є поролонова така вставочка, щоб все це менше гриміло в цій коробочці. Декілька слів про кріплення, потім перейдемо до самого ножа. Кріплення на молі лок має наступний вигляд, максимально просте, в принципі, під три гвинтики. Така невеличка тут застібочка у нього, ніяких там фіксаторів немає. І також кріплення тек лок дуже схоже на оригінальний тек лок, але все ж таки це копія, хоча й доволі непогана копія. Обмежувачі під ремінь, і ось ця копія дозволяє кріпити цей тек лок на систему молі. Ось такий запобіжник для того, щоб вони не відкривались, і, ну, в принципі, стандартно дев'ять гвинтів. Щодо нюансів ось таких піхов, у яких люверси знаходяться з однієї сторони. Великий плюс такого варіанту – це те, що у нас зменшується загальна ширина таких піхов, але є невеличкий мінус, саме пов'язаний з кріпленням на молі лок. Ми не зможемо закріпити ніж горизонтально, тому що немає зверху отвора відповідно.
На молі з такими піхвами ми можемо кріпити тільки або вертикально, або ось під якимось ось таким кутом, наприклад. Але як це буде виглядати? Ну, буде виглядати, мені здається, доволі дивно. Щодо кріплення тек лок, тут, в принципі, якихось обмежень немає. Можемо і горизонтально, і вертикально кріпити. В принципі, як нам подобається, співпадають всі три отвори, чого більш ніж достатньо для надійного кріплення даних піхов на ремнях або також на системі молі, як дозволяє дане конкретне кріплення. Ну і також ніхто не заважає закріпити даний ніж паракордом, в принципі, на будь-яке спорядження, в будь-яких комбінаціях, як вам буде зручно, і кріплення паракордом, воно все-таки буде найнадійніше. Добре, переходимо до більш детального огляду самого ножа, самих піхов, і почнемо, мабуть, з піхов. Бачите, гравіювання тут у стилі української вишиванки виглядає доволі так цікаво. Самі піхви, як я вже казав, мають чотири люверси, тільки з однієї сторони, через це вони не дуже широкі, що є, на мою думку, все-таки плюсом. Є ось такий невеличкий упор для великого пальця, це для більш зручного діставання ножа з піхов. Також є два дренажно-вентиляційні отвори, і також є ось тут в нижній частині, в принципі, на в місці згинання пластику також є отвір, який також, в принципі, буде виконувати функцію дренажно-вентиляційну. І плюс додатково ще ці два отвори. Коротше, вологості там точно не має бути. По піхвам, в принципі, нібито і все. До речі, ніж тримається в них дуже і дуже надійно. Немає жодного натяку на те, щоб він звідти випав. Дістається з невеличким зусиллям через оцей от виступ, ну, робити це доволі легко. Вставляється також з невеличким зусиллям і з таким характерним клацанням. Що ж, переходимо до самого ножа. Як я вже казав, це фултанг, це сталь К сто десять, це нержавійка, накладки на руків'я тут джи десять. Зроблено все, ну, я б сказав, на дуже високому рівні, мені дуже подобається. Така тут текстурка мається. Так, хтось мені писав, що от така от типу обробка, вона ржавіє навіть на нержавійках. Ну, нічого, побачимо, як воно буде виглядати. Але е, в плані дизайну мені такий, такий варіант все-таки подобається. З лівої сторони бачимо гравіювання, значок Ютубу Polikarpovich та значок виробника Teren Blade. І з правої сторони бачимо гравіювання з назвою клинка Barracuda, сталь К сто десять, заявлено шістдесят одиниць твердості по Роквеллу і також написано Made in Ukraine. Знову ж таки скажу, що хотів би бачити тут зроблено в Україні і баракуда також українською мовою, ну як мінімум для українського ринку. Форма руків'я тут проста, можна сказати, стандартна і ну, не викликає ніяких е, додаткових запитань, тримається ніж в руці непогано. Єдиний момент, що тут є ось таке певне загострення, так би мовити, це ну, плюс при ось такому якомусь хваті, тобто у нас ну, не, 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 не здається таке враження, що руків'я закоротке. Але якщо нам потрібно буде щось продавити, пробити, то ось ця загострена частина, вона, мабуть, буде все-таки дещо впиватись в руку. А щось проколювати, щось давити ми тут маємо змогу, тому що ніж доволі такий компактно ломовитий, якщо можна так виразитись. Ширина обуха зберігається майже до вістря. Тут бачимо, зведення починається вже ось десь звідси, і воно доволі плавне, тобто сам кінчик має доволі таки велику товщину. Так, він не буде добре щось проколювати, але якісь силові роботи саме по ковирянню ми можемо робити сміло. І такий от, таке от вістря навряд чи нам вдасться зігнути або тим більше зламати. Є також у даного виробника Teren Blade, моделька називається Вій, вона має точно таке саме руків'я і лезо дуже схоже, але там воно зведене більш гостро, і от в цьому моменті більш зведене, і ну, типу по обуху також воно потоншується значно сильніше. Отой ніж Вій, він уже про те, щоб щось саме проколоти для таких якихось більш, мабуть, делікатних робіт. А даний варіант Barracuda, він, ну, мабуть, більш для все-таки силових робіт. Тому такий от цікавий момент. Зверху на обусі є ось такі чотири, ну, типу як насічки, для того, щоб впирати сюди палець. Але через те, що все заполіровано, зашліфовано, всі кути тут згладжені, це приємно з точки зору тактильних відчуттів, нам нічого не врізається в руку, але це дещо зменшує сам зачеп за ось ці ось вибірки. Ну, тим не менш, якісь там суперсилові роботи таким ножем навряд чи хтось буде робити, тому цього цілком достатньо для упору великого пальця і, наприклад, для якогось там стругання. Заточка тут, якщо я не помиляюсь, тридцять вісім чи все-таки сорок градусів, заточка гріндерна, і от на самому носику, не знаю, чи на камеру вдасться це вам побачити, але я б тут заточив його все-таки дещо сильніше, тому що тут прямо от на самому вістрі така дуже-дуже топорна заточка, чи топорна. Тому, мабуть, все-таки спробую його і переточити. Що ж, накладки на руків'я кріпляться тут двома стяжками, мається темлятний, темлячний отвір в кінці і ось такий невеличкий навіть темлячок є у нас, так би мовити, в комплекті. В принципі, в принципі, нібито все розказав. Якщо в когось залишились ще якісь запитання по даному ножу, задавайте їх в коментарях, з задоволенням буду на всі їх відповідати. А зараз давайте ж подивимось невеличкі тести, як цей ніж буде різати. Ну і для початку візьмемо папірець. Хм, а ріже він доволі непогано.
Так. Хоча різ не є якимось там дуже чистим, але, блін, він ріже добре. Гріндерна заточка, сталь К сто десять, але мені подобається прямо цей його різ із коробки. Давайте подивимося, як він буде стругати дрючечок. Це суха акація, нагадаю. Блін, класно. Він досить агресивно вгризається в деревину і, в принципі, робить таку непогану стружку. Тобто і загострити кілочок без проблем, і для того, щоб розвести багаття, тобто наробити ось такої стружечки, ну, це прямо добре. Дивіться, яку штучку він робить, і отаке от буде розгоратись просто від найменшої іскорки. Е, тому по струганню дерева йому прямо залік-залік. Мені подобається. Так, давайте перевіримо, як він буде різати гуму. Це той самий шланг, на якому я тестував і інші ножі. Ну, так, все-таки геометрія у нього не супер різальна, тому е, він показує з цим шлангом не найкращий результат. Це знову ж таки через те, що спуски у нього мають такий більш силовий, так би мовити, характер, тобто дають нам велику міцність самого клинка, а не якусь там його м- дуже добру гостроту. Ну і такий шматочок гуми зараз спробуємо прорізати протягом. Так, важко це робиться. Ну, за два рази, в принципі, майже прорізав, можна далі відірвати і, ну, в принципі, працювати е, з якоюсь подібною роботою даним ножем е, можна без проблем. Е, картоплю чи якісь інші продукти я сьогодні з собою не взяв, але я думаю, що у ножа от з такою формою невеликих розмірів не буде абсолютно ніяких проблем з роботою по продуктам, тому переходимо до автомобільних покришок. Ну і я думаю, що ЗІЛ сто тридцять один навряд чи хтось буде колоти ось таким ножичком, тому я знайшов невеличку покришку. Давайте подивимось, чи зможе він її пробити. Ні, так, одним ударом не проб'єш. Продавлюванням, як я й казав, впирається дуже сильно в руку ось ця загострена частина. І ніж не проколює, він зовсім не проколює навіть покришку від легкового автомобіля. І я думаю, все-таки це через його ось цю ломовиту таку геометрію, через дуже товсте вістря, і воно ще й е, має таку, ну, доволі специфічну і доволі грубу заточку, доволі такий тупий кут. Я думаю, якщо його підгострити і зробити оцей спуск, оце зведення таке більш більш гостре, він все-таки буде пробивати. Але, знову ж таки, повторюсь, що дана форма ножа, вона, ну, в принципі, не для проколювання, а скоріш для ковиряння в чомусь. Ну, а під ковирянням я маю на увазі щось ось таке. Ого, як сильно зайшов. Ось так щось виковирювати. Ним можна, в принципі, без проблем. Ну, дуже сильно, мабуть, не варто заганяти. Але ось такі якісь длубально-ковиряльні речі таким вістрям робити абсолютно не страшно. І воно, я думаю, буде витримувати от саме в такому плані досить сильні навантаження. Якщо вам хочеться пробивати колеса, то зверніть увагу на ніж Вій від Teren Blade. Ну, на цьому відеоогляд даного ножа, я думаю, буде підходити до завершення. Посилання на сторінку Інстаграм виробника буде в описі до цього відео. Кому цікаво, переходьте, ознайомтесь. Асортимент у них не те, щоб дуже великий, але модельки доволі таки цікаві. Особисто мені ще дуже сподобався ніж оплот. Він має таку цікаву форму, типу щось схоже на тактичний кухонник, мабуть, якось так його можна назвати. Ну, якщо вам буде цікаво побачити огляд на оплот, то пишіть багато-багато коментарів під цим відео, я покажу ці всі коментарі виробнику, і тоді, я думаю, вони дадуть мені і оплот на огляд. Якийсь висновок щодо баракуди: ніж класний, в принципі, враховуючи знову ж таки цю геометрію, він свої функції виконує добре. Так, він е, погано щось проколює, ну, наприклад, автомобільну покришку, але для цього потрібні все-таки дещо, дещо інше зведення, дещо інші якісь там спуски, дещо інше загострення самого вістря. Тут же ж, ну, для таких певних е, помірно-силових робіт, я б так сказав. По продуктам також без проблем можна буде ним працювати, ну і якісь там інші роботи. От по дереву він мені дуже сподобався, як він працює по дереву, і папір, на моє здивування, він ріже дуже-дуже добре. Що ж, нержавієчка К сто десять, побачимо, як буде себе поводити в майбутньому. Накладочки на руків'я, в принципі, ок, нічого особливого, нічого незвичайного, тому, скажімо так, проста, перевірена і надійна схема. Із недоліків я, мабуть, відмітив би тільки ось це, ну, доволі таке незручне загострення, але це все-таки зменшує якийсь загальний габарит руків'я, але при ковирянні, при длубанні воно трошки впирається в руку. Ну, але це не всім воно заважатиме, якщо ніж тримати ось таким хватом, чи молотковим, чи чимось подібним, то воно ніяк не заважає, а більш допомагає. Темлячок є, це добре, піхви пластикові теж окей, ніж з них дістається класно завдяки цьому упору, вставляється також з невеличким зусиллям, тримається все це надійно, нічого не випадає, хоч невеличкі люфтики є, але в принципі проблем з цим ніяких немає. Кріплення на вибір додатково молі лок, тек лок, ну або можете кріпити його паракордом до спорядження.
Що ж, робите гравіювання на ваш смак. Тут, як бачите, я зробив гравіювання в стилі української вишиванки. Напишіть, до речі, як вам такий варіант гравіювання. Особисто мені все-таки він подобається. Що ж, друзі, нібито все сказав про даний ніж, що хотів, що знав. Якщо в когось залишились ще якісь запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю буду на них відповідати, якщо це буде, в принципі, в моїй компетенції. Це був ніж від Teren Blade, Barracuda, і на цьому я закінчую. Всім дуже величезне дякую за перегляд, особлива подяка спонсорам каналу, їхній список ви зараз можете побачити на екрані. Цей список постійно поповнюється, що мене дуже-дуже радує, і якщо в когось є бажання та можливість підтримувати канал фінансово, то ставайте спонсорами каналу, для цього є посилання в описі до відео. В майбутньому буде ще не один огляд на ножі саме від українських виробників. Також є ідеї ще по тестуванню, ще по якимось там порівнянням даних ножів. Тому підписуйтесь на канал, якщо ще хтось раптом не підписаний. І до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Всім дуже дякую за перегляд, за лайки та коментарі. Бувайте, народ!